За добу з 26 по 27 березня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 41 оперативний виїзд. Протягом доби пожеж, спричинених ворогом, не зафіксовано. Рятувальники виїжджали для обстеження місць чергового ворожого артилерійського обстрілу у місті Куп'янську. Перевіркою виявлені чисельні пошкодження приватного домоволодіння. Вражено гараж, дах і вікна житлового будинку, паркан та автомобіль. В іншому випадку внаслідок ворожого вогневого нальоту пошкоджено газогін, зовнішню стіну, вікна, двері під'їзду та балкони у житловому п'ятиповерховому будинку. Постраждалих немає. З 25 пожеж, що трапились за добу, 22 виникли у природних екосистемах та на відкритих територіях. Загальна площа, випалена вогнем, склала біля 7,5 гектарів. Горіла торішня суха трава, чагарники та очерет. Причиною виникнення цих пожеж залишається людська недбалість чи навмисне випалювання сухої рослинності чи спалювання сміття. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 59 одиниць вибухонебезпечних предметів.